Вітаю! Це саджанець, ой, вже не саджанець, це трояндочка посаджена осінню того року, дуже запашна, отримала від Мір Роз Полтавщина Кардинал Хьюм. Квітує вона вже давно, може неділю, може більше. Квітки такі напівмахрові. Довго тримає квітку. Я вирішила в цьому ролику показати трояндочки молоденькі, які тримають довго квіточку свою. Хоч самі ще не розвинені повністю кущики, слаба коренева система, а квіточку як довго тримають. А квіточка така красива, напівмахрова, бордова-фіолетова, винна. Ось. Тут ось іще троянда. Це троянда Ганна Дюпрей. Посаджена навесні цього року. Отримала я її від резини, розплідника. Теж довго тримає квітку. Вчора, сьогодні дожді такі йшли. Чогось ось одна квітка відквітувала. І потім обріжу. І тримається. Довго тримається. Ось ще. Оце взагалі шедевральна троянда. Гарний кущик, гарно тримається, рясно квітує, довго квітку тримає. Троянда Нзештадт Росток, посаджена навесні цього року. Це саджанець отримала з Черкащини. Колір персиково-абрикосовий. Це флорибунда. І ось маленький кущик Лавандер Айс. Тут була квітка, вже відпала ось пару днів тому. А ці квіточки тримаються дуже довго. Ось іще будуть молоденькі пагони. Дуже довго квітка тримається. А кущик цей сантиметрів 20. І гарна квіточка, гарно складена. Ще в інших містах є у мене молоді трояндочки, які довго тримаються. Завтра покажу. Дякую за перегляд, дякую нашим ЗСУ.